Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас з Грушівки. Приїхали тільки що е, саме в Грушівочку і знаходимося зараз напроти Мігеї. По цьому боці, як можемо бачити, там вдалечині церква Мігеївська. Там на горизонті видно е, також будівлі Мігеївські, там коледж, наскільки я пам'ятаю. І з тої сторони видно трасу, яка йде на Миколаїв. І видно Мігеївський оцей е, смотрову, смотровий майданчик. Зараз підемо прогуляємося до річки трошки. Машину залишаємо тут. Правда, не в холодку, але немає зараз сонця. Тому трошки пройдемося і подивимося, що там далі. До речі, це, ця природа — це початок Бузького гарду. І якщо можна на той стороні, ондо, видно таку величенську скелю. Це у нас вже та сторона Мігеї з прапорами. Зараз збільшу. Ондо вони ті прапори. Тут дуже класна природка. На жаль, зараз сонечка немає. Ну, це, в принципі, і на користь, оскільки ми вийшли прогулятися і забули з собою кепки взяти. Ну нічого. А вон на горизонті фрегатовська труба. До речі, від Первомайська десять кілометрів це ми від'їхали. І йдемо в бік річки. Да, трішки ми, Паша, проїхали, нам треба було нижче туди з'їхати, там спуск був нормальний. Ну нічого, тут теж можна пройтись, прогулятись. А вон вже видніється річка. Зараз сходимо прямо туди, надіюсь, доща не буде. Це з того боку там Дубровочка, колись я там навіть помню, ми їздили на природу туди. Але бачу, там річка заросла. А ми спустимося в цю сторону, подивимося, як тут бачимо, тут люди, але ми не спускалися вниз, бо і так трошки тут не та дорога, щоб їздити нормально. А сонечко вийшло, то вже припікає. І нам головне до дощу втікти звідси. <laughs> А то будемо буксувати там на підйом. Бачимо, тут багато машин, в холодку ховаються, люди відпочивають. І ми йдемо по цій дорозі, десь вона дозна-, до-, повинна нас вивести до річки. Я чую вже зліворуч річка шумить.
Але поки я не бачу, де вона, ця дорога, нас приведе до річки. Ну, люди десь ідуть, то ми йдемо за ними. Такі тут виступи. Це, до речі, виходить оцей український щит. Поняв? Тобто ми ж знаходимося на українському щиті. І тут, що тут, що в Мігеї, воно виходить. До речі, ось на тому боці у нас вже Мігея. Отак збільшу. І ми десь вже нижче і нижче спускаємося, а до річки поворота я не бачу. Ну її чую, вона десь зовсім тут поруч. Річечка. Зверху дивіться, теж які камні виходять тут. І машини навіть сюди заїжджають. Капець. Я б не рискнув. Я б не рискнув на, так, на таких легкових машинках заїжджати по цим камням в таку місцевість. От дійшли до річки вже. І нас зустрічає така гарна місцевість. Клас, да, Паш?
Угу.
Диви, який здоровий вон. Вообще. Бачиш, де глянь з цієї сторони?
Угу.
Бачиш, яка скала здорова?
Да.
Вообще клас, да? Зараз трошки приблизимо. Течія. І запах такий, да, хороший вообще.
Угу. Это я пятьдесят
А там нижче пороги теж, бач, Паш, ти де?
Ага.
А вон дивись, бачу той дальше, правее, де я камерою навожу.
Угу.
Бачу, он до який, на, глянь.
Да, да.
Прикольно, да?
Угу.
А то прапори от із Мігеї видно.
Угу. Ого, диви, там скалолазами.
Та я ж бачу, вони там лазять, прикинь, як там опасно.
Угу. Конечно.
Да. Бачиш, бачиш?
Ну пройди далі.
Бачиш? Вон.
Ну я понял, ну пройди трохи далі.
Вон там он до водолаз пірнає. А ми зараз обережно сюди тако підемо. На такі камішки, Паш, поки сюди не йди.
Так.
Бо тут небезпечно. Оп. Акуратно. І тепер у нас відкривається отакий ракурс. Класний, да?
Угу.
Вообще. Ну, в принципі, круто, що ми сюди приїхали. Класна місцинка вообще. Люди купаються.
Ми тако чисто в режимі е, приїхали розвідки подивитися на цю гарнину, гарну місцевість. Е, і туди зараз йти не будемо, бо щось хмари збираються. Тому підемо вже в зворотньому напрямку і ще трішки кадрів з прогулянки біля южного південного бугу. Водичка скаламутяна, але такі класні каміння. От ми на них стоїмо зараз. Український граніт. І Паша тут з нами, як завжди. То для вашої уваги, надіюсь, буде цікаво. Класна погодка, туди б далі пройти ще, взагалі було б класно, але поки підемо гуляти далі. Да, прикольна тут місцевість. Люди відпочивають із палатками, смажать шашличок. Та й скупатися можна потрошки. Це, якщо мені не зраджує пам'ять, це Чорні скали. Чи це вони там вище, я точно не пам'ятаю. Але десь в цих локаціях за Дубровкою, нижче Дубровки, саме ми знаходимося. Я трошки захекався, тому рухаємося далі. Ну що, піднялися ми трішки вже вище, але вирішили звернути ще в цей бік, подивитися на Дубровку. Поки сонце не пече, то пройдемося ще трошечки сюдою. Да, це Дубровка, тут течії немає. І геть зовсім річка така стояча, як можемо бачити попереду. Такі каміння тут також виходять. І зараз глянемо, да, Дубровка там трошки вище туди були, була. І тут так все воно заросло. І, до речі, тут теж набагато мільше, чим було. Раніше тут була вода, а зараз її набагато менше. Отака наша природа, гарні дерева. Вже не так чути, як шумить річка. Вон джип спускається. Звісно, йому хорошо. Так, і така локація сьогодні у нас. Знаходиться біля села Грушівка, Первомайський район. Трішки прогулялися все-таки по свіжому повітрі і вже рухаємося в сторону верха. І на мене тільки що капнула, да, <laughs> дощик.
На мене теж. Да, ну то.
І зараз я ускорятися не можу, Паш, к сожалению. Нам треба покинути цю місцевість, оскільки ми забуксуємо і не виїдемо. Тому рухаємося вверх. Ось така місцевість ще раз.
Наш Бузький Гард. Паша шурує вже наверх. Ну, ми тут точно б не заїхали, бо тут треба тільки джипом заїжджати. Але є багато інших доріг. Хтось загубив тапочки. Фух. Нагрузка, да. Прикольно, наша машинка вже стоїть.